Вітаю! Для вас таро прогноз, таро передбачення на травень місяць. Відео, звісно, актуальне буде тільки на травень. Своє ім'я скажіть. І давайте гляну зараз вам таке подарунок травня для вас. Що вам подарує травень? Подарунок травня. Кохання. Травень вам подарує кохання, примирення, хто був в сварці, знайомство, хто був одинокий, познайомитися. Ну, взагалі, тут це дуже хороша карта, тут і може бути і дружба, і кохання, і взагалі якісь взаємопідтримка, взаємовиручка, взаємодопомога, взаємне кохання і так далі. Ну, кому що підходить, то розбирайте. Це вам подарує травень. І тут, бачите, щось, праця, над чим ви працювали, в що ви вкладалися. Якщо навіть це може бути на стосунки, які у вас вже існують, і у них вкладалися, але може якісь були у вас негаразди до травня, то в травні ви все подолаєте, все буде добре. Дякуючи тому, що ви працювали над цим, вкладалися в свій ресурс і